8 травня на вулиці Луговській розпочали середній ремонт дорожнього покриття. Раніше тут виконували лише ямковий ремонт.
За останні роки покриття вийшло з ладу, ямковий ремонт вже стало робити недоцільний і було прийнято рішення виконати середній ремонт, замінити верхній шар покриття, так як він зносився. Покриттю на сьогоднішній день 19 років. Останній раз виконувався такий ремонт у 2004 році.
Довжина ділянки 2 кілометри. Орієнтовна вартість робіт – 15 мільйонів гривень.
Спочатку виконувалися роботи по холодному фрезеруванню, розбирався старий зруйнований асфальт, потім, де потрібно, вирівнюється профіль дороги, щоб не було застою води, образування ямковості. Потім проходить гудронатор, підготовка дороги і вкладається нове асфальтно-бетонне покриття.
Якщо будуть сприятливі погодні умови, ремонт завершать до 18 травня.